Лікуюсь вже 10 днів.
Віктор Ханчич півжиття пропрацював у шкідливих умовах на Марганецькому ГЗК. Нині перебуває в Українському інституті проммедицини. У комплексному лікуванні застосовує сольову захисну маску для дихання. Каже, дихати відчутно легше.
У мене фіброзаболівання первой второй степени і ХОЗЛ, хронический обструктивный бронхит другой степени. І в 2011 году у мене это, профзаболівання заключили, і я почав лікуватися в Криворожському інституті профзахворювання і праці. Ну, я лікуюсь два рази на год. Дуже вдячний медичній установі міста Кривий Ріг профзахворюванню, що вони мене підтримують. Я дишу, мені легше, в мене немає приступів. Удушшя, ну, важкість в грудях, коли я підіймаюся на этаж.
У місті Кривий Ріг реалізується проєкт щодо клінічного випробування сольової багатофункціональної захисної маски для лікування хворих на хронічні професійні захворювання легень, хворих із загальносоматичною патологією легень та хворих на постковідний синдром. Цей проєкт реалізується у рамках співробітництва міста Кривий Ріг, лікувальних закладів міста Кривий Ріг та австрійської клініки Рудольфінер Гаус. Проєкт реалізується на базі лікувальних установ міста Кривий Ріг. Це клініка Української НДІ промислової медицини, друга міська лікарня міста Кривого Рога та інфекційна лікарня міста Кривий Ріг.
У кожній установі дослідження пройдуть по 20 пацієнтів, які мають профзахворювання легень, бронхіальну астму чи постковідний синдром.
Проводяться клінічні дослідження, функціональні дослідження та лабораторні дослідження. Дослідження проводяться впродовж 14 днів. Оцінюється стан хворого до лікування та після лікування з застосуванням захисної сольової маски. Незважаючи на військовий стан, ми пам'ятаємо про специфіку нашого місту і активно запроваджуємо методики для лікування хворих як на професійні захворювання легень, так і хворих на так звану загальносоматичну патологію легень. Результати цих досліджень можуть бути рекомендовані для лікування хворих не тільки в Україні, а і у Європі.
Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.